Продовжується робота мобільних соціальних бригад Міжнародної благодійної організації «Благодійний фонд ес о ес «Дитячі містечка Україна», яка з дві тисячі третього року працює задля попередження сирітства, розвитку сімейних форм виховання та підтримки молоді, що виходить з-під опіки. В Миргороді така підтримка реалізується у рамках проєкту «Захист та психічне здоров'я дітей вразливих категорій в Україні», який втілюється спільно з громадою.
В Миргородській громаді ми продовжуємо працювати над розвитком соціальних послуг для наших жителів і особливу увагу зараз приділяємо сім'ям з дітьми, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, які мають труднощі, пов'язані з війною, з внутрішнім переміщенням. Тому на сьогоднішній день в громаді реалізуються два проекти спільно з благодійною організацією СОС «Дитячі містечка» стосовно підтримки саме таких категорій сімей. Проект називається «Захист та психічне здоров'я дітей вразливих категорій в Україні». Цей проект, зокрема, передбачає роботу мобільної служби, до складу якої входить психолог, логопед, соціальний педагог, фахівець із соціальної роботи, які на виїзді можуть працювати з сім'ями, надавати їм відповідну допомогу в тих труднощах, в яких вони опинилися.
Мета проєкту – допомогти дітям і сім'ям, які постраждали від війни в Україні. Для цього фахівці надають психологічну підтримку, фінансову допомогу та сприяють їхній адаптації в суспільстві.
Наші фахівці отримають відповідний досвід роботи з цими сім'ями за підтримки експертів, тому що навчання проходять і наші фахівці з соціальної роботи. Експерти навчають, як працювати з цими сім'ями, щоб ми в подальшому могли також уже без участі експертів самостійно громада могла надавати якісні соціальні послуги сім'ям з дітьми, безпосередньо дітям в цих сім'ях, щоб підвищити їхню стійкість до різних негараздів.
У Миргороді немає стаціонарних пунктів ес о ес «Дитячі містечка Україна», але мобільні бригади цієї організації працюють в регіоні. Вони надають підтримку дітям та сім'ям, які перебувають у складних життєвих обставинах.
В межах співпраці з Миргородською міською радою міжнародна благодійна організація ес о ес «Дитяче містечко Україна» реалізує декілька проєктів, спрямованих на розвиток соціальних послуг для сімей з дітьми і на підтримку спроможності громади в наданні цих послуг. Зокрема, одним з таких проєктів є захист та психічне здоров'я дітей вразливих категорій в Україні, який фінансується Норвезьким агентством з розвитку співробітництва та реалізується міжнародною благодійною організацією ес о ес «Дитяче містечко Україна». Враховуючи, що ми співпрацюємо з Центром соціальних служб Миргородської міської ради, зі службою у справах дітей та іншими державними партнерами, ми працюємо також з сім'ями, які до нас перенаправляються за отримання послуг, і також за самозверненням сімей.
За словами фахівчині, батьки найчастіше звертаються з питаннями щодо емоційного стану дітей. Це тривожність, страхи, розлади поведінки, труднощі в школі та проблеми у спілкуванні всередині родини. Також фахівці працюють із дітьми, які мають непрості переживання через обстріли та повітряні тривоги.
Цей проєкт він реалізується на території всієї Полтавської області і одночасно ми охоплюємо десь три-п'ять громад на тиждень. Якщо ми говоримо про Миргородську громаду, то тут ми працюємо щосереди на базі Центру соціальних служб. Відповідно до кількості відвідувачів, кожен раз це різна кількість родин, але загалом це десь близько двадцяти п'яти дітей, які протягом дня отримують послуги. Тобто всіх фахівців, і логопеда, і соціального педагога, і психолога. Це можуть бути як індивідуальні, так і групові заняття.
Для отримання допомоги або консультації можна звернутися до мобільних бригад ес о ес «Дитячі містечка» або подати заявку через онлайн-форму на їхньому сайті.